Руки у вас не зв'язані. Будь ласка, ми дуже хочемо, щоб всі корупціонери, всі топ-корупціонери, щоб вони дійсно відповідали законодавству, щоб вони дійсно заслужені вироки.
Посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд.
Друзі, я біля театру імені Івана Франка, центр Києва. Дуже багато людей сьогодні прийшло, аби сказати вето на закон, сказати ні згортанню антикорупційних органів. Подивіться, яка кількість молоді тут.
Друзі, це дуже важливий випуск про те, як влада ницо сцить людям в очі під приводом боротьби із Росією. Будь ласка, додивіться його до кінця, поширте і не мовчіть. Тільки так ми зможемо зупинити відкат України до часів Януковича. Я розповім вам простими словами, що власне сталося, що передбачає ухвалений Радою і підписаний президентом закон. І оточення президента так спішило цей закон протягнути. Чому? Починаємо, друзі. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Погнали. Отже, на цих відео радісна реакція народних депутатів на законопроект сто двадцять чотири чотирнадцять, що ліквідує незалежність НАБУ та САП. двадцять другого липня Верховна Рада ухвалює закон, що фактично підпорядковує НАБУ та САП Генеральному прокурору України, призначеному президентом. Ну, як ви розумієте, які контролюються президентом. Підтримали цю ганьбу двісті шістдесят три депутати. Ввечері того ж дня Зеленський підписав документ швиденько, що викликало протести по всій країні. Вперше із початку повномасштабної війни. Я теж була на протесті у Києві. Ось така атмосфера там була.
Люди скандують вето на закон і хочуть жити в країні, в якій є антикорупційні органи, які будуть боротися із бацилою нашою, яка по соціальним опитуванням займає перше-друге місце, чередуючись, чергуючись в питаннях, які турбують українців. Влада хоче це все узурпувати, не вийде. Вето на закон.
Далі міжнародна критика і те, що Зеленський сказав у відповідь, як пояснив весь цей треш в Раді.
Ну а поки що конкретно, що передбачає ухвалений закон, щоб ви взагалі розуміли предмет. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури не зможе більше виконувати повноваження керівника органу прокуратури, передбачені ка пе ка. Вони переходять до генерального прокурора, частково до невідомих загалу прокурорів О Ге Пе. НАБУ і САП стають повністю підконтрольні генеральному прокурору, призначеному на свою посаду без конкурсу, на відміну від керівника САП, до речі. Тобто генпрокурор, який може бути абсолютно ручний, він отримує широкі додаткові повноваження. Виключно генеральний прокурор буде здійснювати тепер, згідно цього закону, письмове повідомлення про підозру керівнику Офісу президента та його заступникам, аж смішно, членам Кабінету міністрів, заступникам міністрів тощо. Слідчі, дізнавачі і прокурори без ухвали слідчого судді зможуть входити до житла та іншого володіння, зокрема для невідкладного вилучення та збереження доказів злочинців. Іронія долі. Путін відкрито називав НАБУ злим інструментом Заходу. Ну а тепер його знищують руками української ж влади. Цю цитату покажемо вам вже за хвилину. Це абсолютне знищення антикорупційних органів, зокрема НАБУ, створеного за підтримки Заходу у дві тисячі п'ятнадцятому році. Євросоюз і країни джі сім висловили занепокоєння, адже збереження незалежних антикорупційних інститутів – це ключова вимога для вступу України в Є С. Ну а от Путін зараз, мабуть, навпаки радіє. Адже ще у своїй промові, коли старий диктатор анонсував вторгнення Росії в Україну, Путін згадував про НАБУ, цитую, як елемент контролю злого Заходу над Україною.
Посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд. Делается все это под благовидным предлогом для повышения эффективности борьбы с коррупцией. Ну хорошо. А результат-то где?
Послідовником Путіна у питанні ставлення до антикорупційних органів Зеленський був не завжди. От одразу після обрання його президентом України у дві тисячі дев'ятнадцятому році він розповідає про те, як влада сприятиме розслідуванню проти топ-корупціонерів і не впливатиме на НАБУ.
Ми на вас впливати не будемо і не хочемо. А якщо хтось тисне, ви нам кажіть, на них будемо.
Це, до речі, Володимир Зеленський на зустрічі із працівниками НАБУ і САП так говорив в жовтні дев'ятнадцятого року.
Як воно перевзутися в повітрі, пане Володимире? Тепер, коли під прицілом НАБУ і САП, ймовірно, могло опинитися ваше найближче оточення, пане президенте, в офісі не знайшли нічого кращого, ніж просто прикрутити антикорупційну інфраструктуру. Нема НАБУ, нема корупції. М? По суті, останній генеральний прокурор, який мав таку кількість повноважень, це був Пшонка за часів Януковича. За тридцять секунд аналіз звернення Зеленського, як акторська впевненість прикриває юридичну слабкість аргументів. Ну а ще як ганебні аргументи для цього закону знайшов голова Ес Бе У Малюк. Цього ви точно не очікували. Додивіться до кінця і підпишіться на нас, друзі, якщо раптом тут вперше або забуваєте підписатися. Ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Продовжуємо далі. Отже, за словами директора НАБУ, зміни просували чиновники, щодо яких ведуться розслідування. Активісти пов'язують атаку на НАБУ із гучними справами, зокрема проти віце-прем'єра Чернишова та відмовою Кабміну призначити нового керівника Бюро економічної безпеки. Як офіційно пояснили в Офісі президента таке ганебне рішення? Ми чекали на вечірнє звернення Зеленського, воно вийшло набагато пізніше, ніж зазвичай. Напевно, курили айкос в Офісі президента, дивилися у вікно і думали. Аж в першій годині ночі вийшло. Говорив президент, хоч і впевнено, але не надто переконливо. Казав, що, мовляв, САП і НАБУ будуть працювати, але структури треба, готові? Очистити від російських впливів. Це відсилка до нещодавнього трамплін до цього голосування. Було затримання Служби безпеки агента НАБУ, який нібито працював на Російську Федерацію.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання.
Класний підхід. Тобто, якщо десь знаходите людину, яка може бути агентом, то ліквідовуєте повністю всю інституцію. Таким чином, пане президенте, вже давно треба ліквідувати офіс, причому з перших днів його існування. Ну, боремося з російською агентурою? Боремося. У вас там поруч сидять, тільки ви не помічаєте. Друзі, ну впевнена, що і у вас виникає запитання до пана президента. От, наприклад, в структурах Ес Бе У не знаходили російських агентів? Чи у Верховній Раді вони сиділи і продовжують там сидіти?
Чому ж ми не ліквідовуємо всі ці органи? Питання, звісно ж, абсурдне і риторичне. На подумати над кращим виправданням для абсурдних рішень в О П часу не було. Голова С Б У Малюк теж вийшов захищати рішення. Закон про НАБУ, мовляв, жодних радикальних змін чи ліквідації не відбулося. Малюк закликав звертатися за роз'ясненнями до народних депутатів. Зручна позиція. Цікаво, друзі, що серед причин такого рішення Малюк називає загадочне повернення до Конституції. А росіяни, ну тобто російські впливи, за його словами, в цій справі, цитую, то вже інше питання.
Це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
Незалежність, не структура, а незалежність їхня ліквідована.
Вони незалежні в своєму, але є генеральний по Конституції один в Україні, один в країні. Не може бути якогось дубляжа і тавтології в цьому питанні. Тому, я думаю, саме цим і керувались наші законотворці. І робилося це якраз задля е, посилення якогось і, можливо, я думаю, для е, певної системи і балансів противаг, і контролю якогось, і недопущення того, е, щоб раптом ультимативно орган перетворився в якогось монстра, а росіяни то вже інше питання.
Друзі, пишаюся українцями, які такі тупі виправдання не схавали. Зокрема, тільки в Києві біля Офісу президента зібралось понад тисячу протестувальників, і це буквально за кілька годин. Протест відбувався біля театру імені Івана Франка в центрі Києва.
Я ж не лох.
Мітинги пройшли також у Львові, Дніпрі, Одесі, Тернополі, Луцьку, Івано-Франківську та Полтаві. Люди вимагали ветувати закон, звинувачуючи владу у спробі узурпувати повноваження. Протести продовжаться і сьогодні теж, тому приєднуйтеся, друзі. Якщо не можете бути фізично присутніми, то поширюйте інформацію про це у своїх соціальних мережах. Зокрема, це відео, яке ви щойно подивилися. Напишіть свої думки в коментарях і подивіться наше попереднє відео, як вони цей закон ухвалювали і що цьому передувало. Воно ось тут.